Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, моя чорнобривая.
Фольклорний колектив «Оберіг» районного будинку народної творчості та дозвілля, селище Кельменці. Керівник ансамблю Присакар Раїса Мелентіївна. До речі, барвисті сценічні костюми колективу придбані за допомогою чудових та добросердечних людей Ілаша Віктора Миколайовича та Хіміча Андрія Мелентійовича. Пісня «Мамині вишні». Солісти родина Дворських. Зустрічаймо!
Біля маминих воріт рядом вишеньок стоїть. Ой, ви, вишеньки, скажіть, чом так сумно мені?
Ой, ви, вишеньки, скажіть, чом так сумно мені? Вишневий цвіт летить, летить, та й до мене гомонить. Ой, зайди, зайди, До нас на подвір'ячко ще раз. Ой, зайди, зайди до нас на подвір'ячко ще раз, та й напийся тут води, та й по саду походи, як голубка зве, твоя мама прийде, як голубка загуде, твоя мама прийде. Ой, не йди, не йди, не йди, дай ще з нами посиди.
Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час.
Земле, моя земле, на врожай багата, не роби ти, земле, зорача солдата, дай засіять поле.
Летіла, летіла, й на колінця впала, у рідної мамки сльоза волю дала.
Лиш попрошу я Галю Галину, 3 годи на мене чека.
Я рідною мовою, наче сни, колосся золоте, колосся, на Україні колосся золоте, я співаю дзвінко мовою.
Забувши втому, в саді розмай. Я зустріну їх піснею, променистою, чистою, про той край. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет, а я одна стою на берегу.
Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не
На Буковині є ансамбль чудовий, і назва в нього «Оберіг». Хтось скаже, то пенсіонери з будинку культури, та я би так сказати і не зміг. Це правда, що поважного вже віку. У всіх дорослі діти і онуки є, зате який запал, енергія яка, що й молодих охопить заздрість, коли ансамбль на сцені виступа. Із скарбом українського фольклору, що піснею пронизує серця, забудь за всі проблеми і хворобу, послухай мудрість рідного народу, що з глибини віків до всіх нас долина, бо пісня, мов душа людська, століттями звучить і не вмира.